Менш ніж за 3 місяці занедбаний підвал Олександрівської гімназії перетворився на надійне та сучасне сховище. В укритті повністю замінені комунікації, зроблено вентиляцію, відремонтовані та пофарбовані стіни.
Зараз всі ці приміщення настільки комфортні і для знаходження людей, і для навчання дітей, якщо така потреба буде, що спасибі, ще раз спасибі всім тим, хто був дотичний до цієї події. Якщо ми беремо з розрахунку 1 квадратний метр на дитину, то це 309 квадратних метрів, тому легко порахувати – 309. Якщо це люди, які з сусідніх домівок прийдуть, то це 0,6 квадратних метрів, це 515 осіб.
Оновлене укриття дозволяє запровадити в гімназії навчання за змішаною формою. В сховищі облаштовані просторі приміщення під класи, де вже стоять парти, стільці та є дошки. Є в укритті і Wi-Fi, що важливо для навчального процесу.
Тут є у нас Wi-Fi, тобто інтернет. Тут можна проводити як онлайн, так і офлайн заняття. <clears throat> Бачите, у нас є екран, і дошка інтерактивна. Що стосується забезпечення, витяжка, зрозуміло, тобто все це входило в капітальні ремонти і зробили так, щоб і дихати, і світло було.
В найпростішому укритті може одночасно перебувати майже 300 людей. Проте за змішаною формою навчання в шкільних класах перебуватиме обмежена кількість дітей. Графік офлайн навчання ще погоджують з міським департаментом освіти та обласною військовою адміністрацією.
Сьогодні в системі освіти міста створена база укриттів. Майже 70% це готовність є в укриттях загальної середньої освіти для того, щоб виводити в змішану форму навчання. І якщо будуть прийматися рішення педрадами, погоджуватися виконкомом та Радою оборони, діти будуть виходити в змішану форму.
Капітальний ремонт обійшовся майже у 3 мільйони гривень. Це кошти як з місцевого, так і державного бюджетів. Паралельно з цим готують і розклад гарячого харчування, адже тільки за цих умов можна запроваджувати змішане навчання. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.